Ми продовжуємо, це телемагазин «Прованс», ваша ведуча Маргарита. Осінь ми вам пропонуємо не тільки освіжити так, свій стіл, так, освіжити якусь атмосферу в квартирі, але осінь – це й ознака того, що стає прохолодно, ночі стають холодні, ранок і вечір вже теж прохолодні. Звісно, сонечко нас радує максимально, як може. Ну, звісно, літо, півліта вкрало, погода у нас вкрала, я так рахую. Тому осінь зараз, як не крути, все рівно вона буде вступати в свої володіння, буде ставати прохолодно. Ну і, звісно, ось така новиночка, такі милі светрики. Подивіться, як вони класно потягуються, настільки вони еластичні, подивіться, вони тягнуться, а який красивий принт іде, красива кольорова гама, портретна зона буде освіжатися білим кольором. Так, а де мій мікрофончик? Чекайте, чи мене чують мої дівчата? Зараз ми мікрофончик <laughs> забули. Я поспішала, знаєте, хотіла вам якраз приміряти, продемонструвати наші кофтиночки. І, бачите, мікрофончик <laughs> забула дістати. Добре, що подивилася. Ну, сподіваюсь, ви мене чули, мої любі. <laughs> Якщо не чули, то вибачайте. Портретна зона білий освіжає, омолоджує. Одразу так продемонстрували вам. Потім блакитний переходить, так, боже, а тут взагалі стрази додають певного шику, блиску, красиві лінії, а рукава теж красиві переходи мають, манжетики є у нас. А він еластичний, він дуже класно тягнеться, він необ'ємний, він теплий. Тут внизу так само є манжетик. І подивіться, я розтягнула, але він назад швидко набуває форму. Буде у нас в двох кольорах цей светрик, на мені ви роздивилися, він такий більш блакитний, так, в блакитно-сірих таких відтінках, красивий такий, надзвичайно. О, мені навіть під брючки. Слухайте, дівчата, літні брючки, здавалося б, так, а як красиво. А зараз навіть до брючок. І ось в таких відтінках більш рожевих, тут і нотка коричневого, і беж. Зараз, до речі, ага, я пам'ятаю, у нас розмір, до речі, універсальний іде 48-54. А у нас светрик має об'єм грудей 114 сантиметрів. І плюс він ще тягнеться, дівчата. Тобто я на свій 56-й взагалі його з легкістю одягнула. А потім светрик у нас іде в двох кольорах. Теракотовий зараз ми з вами бачимо, і на мені ви бачили блакитний. В складі у нас іде, це такий тоненький кашемір, в складі йде 45% модалу, 30% віскоза, 15% ангора і 10% спандекс. Тобто светрик дуже еластичний, він класно потягується, він теплесенький. Я нагадую, що об'єм грудей іде на 114 см, Плюс він тягнеться. І тут, дивіться, теж горловиночка, вона теж еластична, вона теж потягується. Це теж дуже зручно його тоді одягати. Бачите, горловиночка, вона теж еластична, таким іде теж як манжетиком, так, зроблено красиво. І тут так само ці стразики, вони, не знаю, чи вам видно. Слухайте, дівчата, от я дивлюся, і в житті він, ну, набагато красивіший, ніж зараз ми бачимо. Тому що ось навіть ці блискітки, ну я зараз так спробую повиблискувати трішечки. Подивіться, як красиво, так вони виблискують. Не знаю, о, зараз спіймаємо. Дивіться, бачите, як вони виблискують, ось ці стразики. До речі, бачите, вони не сипляться, я їх ось гарненько так почухала, а вони надійно прикріплені. За це можете не хвилюватися. Рукавчик довгий, приємний до тіла, він теплесенький. Слухайте, я його одягнула, мені прям так гарно тепло зараз. І слухайте, як цікаво рукавчик зроблений в різних кольорах. Ну і в нас же перше падіння вартості. Дівчата, хлопці, хто там зараз на лінії, хто телефонує? Ви молодці, 1300 гривень. У нас, не забувайте ще, мої любі, називати код товару ЛС239. Дуже часто телефонуєте і там десь забули, не подивилися, відійшли десь від телевізора вже. Код товару ЛС239. Завжди, коли дивитеся телемагазин «PROVENCE», беріть біля себе ручка, щоб була, якийсь блокнотик, клаптик паперу, і ви собі раз, що вам цікаво, ви собі занотували. І не забувайте, що якщо ви берете дві пропозиції однією посилочкою, це не обов'язково зараз має бути ось цих два светрика. Ні, щось попередній лот вам сподобалось, можливо, далі щось сподобається. І ви собі потім так раз і оберете, що вам найважливіше треба, щоб ви собі зразу замовили дві посилочки і, як то кажуть, отримали знижечку в 100 гривень. Дрібничка, але теж приємно. Ну і якщо враховувати, що ми ще сплачуємо доставочку за вас, але це ж так, я нагадую, що це має бути в одному чеку, тому що якщо ви замовили, наприклад, сьогодні светрик, завтра ви зателефонували, замовили скатертину, це вже не рахується. А якщо ви зателефонували і замовили, наприклад, светрик, або зараз два светрика, або далі щось побачите, от ви дивитесь один ефір, так, і протягом ось цих там кілька годин ви телефонуєте, так, замовляєте щось, ось це ще рахується, що до вас одна посилка їде, коли це один чек. Оператор кол-центру має від вас почути два товари. Вони інколи і самі вам можуть сказати, що нагадати, що іде знижка, так, автоматично її зробити. Але дуже важливо, щоб ви про це теж знали, нагадували, тому що всі ми живі люди. Буває, хтось новенький, можливо, хтось не пам'ятає, не знає, там навіть і всяке ж може бути, або може забутися, це теж нормально в нашому житті, так, щось не знати, щось забутися. Тому що з цими постійними тривогами, недосипами всіляко буває. Ну, так як у нас зараз дуже багато дзвоників, у нас знову падіння вартості 999 гривень. І я нагадую, що це у нас універсальний розмір 48-54. Він дуже класно потягується. Бачите, я на свій 56 одягнула, довжина класна, бачите, він і не до талії, так, здавалося б, ось він якраз іде мені до стегон. І він іще додатково тягнеться, мої красуні. Бачите? Довжина 60 сантиметрів. Ось так все воно потягується красиво, еластично, і при цьому він не просвічується. Ви ж можете і під однотонний жакетик його одягнути так само, якийсь піджачок, під вітровочку, під якусь жилеточку. Зараз буде ставати прохолодно, ми будемо ще щось наверх накидати. А зараз ще хочу продемонструвати, як він потягується. Кольори наймодніші, найактуальніші, теракотовий. І він тут ще в поєднанні з цим рожевим. Хочу вам продемонструвати, як він тягнеться. І це я його дуже легко тягну, але особливо зусиль так не додаю. Рукавчик так само еластичний, потягується, теракотовий і на мені блакитний. На рукавчиках є манжетик, теж дуже зручно, буде по ручки триматися. От у мене зараз, навіть зараз можна роздивитися, так? Ось, ви захотіли, наприклад, у вас ось тримається по ручки, захотіли підтягнути, і відповідно так само буде триматися на вашій руці. Бачите, мої хороші? І ви опускаєте руку, все рівно светрик тримається за рахунок того, що тут є манжетик. Нагадую, код товару ЛС239. І обирайте колір. Або не обирайте, беріть два, отримуйте знижку в 100 гривень. Дійсно, сьогодні такий одягнули, завтра інший. І вони, ну, абсолютно різні через колір, так? Вже ніхто не згадає, що, можливо, якісь там, знаєте, якусь нотку схожості хтось помітить, але ну, це якщо вже хтось вас дуже так пристально зазвичай розглядає, так? Ну, є жінки на роботі, які можуть пристально так розглядати, в чому ви, яка прикраса. От мене одна подруга знайома є, вона мені зазвичай каже, вона може прийти розказати, хто на роботі в чому був. Я інколи навіть не зверну увагу. Вона вже мені все розказала, у кого там що. От тому я до того, що є такі, але ну не всі ж такі. Тому ви сьогодні в цьому, завтра в цьому. І вже навіть ніхто не зрозуміє, що це взагалі два однакових светрика, так, одному дизайні, тому що завдяки кольору вони дійсно виглядають особливо і по-різному. Теракот і блакитний, еластичний, тягнеться, розмір універсальний, наголошую, 48-54. На 56 можете брати сміливо, якщо вам подобається, як сидить на мені. Ось можете брати. Ну, єдине, уточнюйте операторів кол-центру, звісно, по замірах, тому що всіляко буває, можливо, у вас буде в грудях більше, але ну, він тягнеться. Ну, він класно потягується, дівчатка, якщо і животик десь трішечки більше, і по грудях, ну, класно потягується. Мені все подобається в цьому светрику. І колір, і тканиночка, і взагалі вартість сьогодні така, так, дівчатка, 999 гривень. Якщо враховувати, що це ще тут в складі іде у нас ангорочка, так, Він виглядає навіть в житті, ось так. Ти дивишся на нього і, я не знаю, не видно, так, мабуть, так близько. Оця текстурка навіть нашої тканиночки, ти коли дивишся, навіть як трішечки такий пушочок є на цій тканинці, його навіть так не видно, мабуть, але от коли ти стоїш в житті, розглядаєш, до речі, ви прийдете в житті, ви роздивитеся, наскільки він красивий в житті. Дуже часто ми приходимо, і нам неодноразово ви навіть казали, телефонуєте, кажете, Боже, так воно в житті ще прекрасніше. І я, коли не забуваю, я вам теж акцентую, що інколи камера, буває, не передає всю красу. І от цей светрик теж зараз не виключення. В житті він ще красивіший. Тому, якщо вас зараз зацікавив, хочеш телефонуйте, 8 нагод залишається, кількість уже не така велика. Код товару єдине називайте ЛС239. Не забувайте, що ми доставочку сплачуємо за вас. Ми піклуємося, щоб вам було зручно з нами. Ми дякуємо вам за довіру, і ви не забувайте приходити, поміряти, так, подивитися свою посилочку. Ще в примірочній у вас буде можливість його приміряти і переконатися вже на всі 100%, що ви точно не помилилися і не прогадали з покупочкою. Ну що ж, ми будемо вирушати далі.